Стало відомо, що у Палаті представників опублікували текст проєкту допомоги Україні на шістдесят мільярдів доларів. Голосування має відбутися вже в цю суботу, двадцятого квітня, і я думаю, що і ви, і наші глядачі знають, що там йдеться, зокрема, про ракети «Атакамс», конфіскацію російських активів, щоб перекрити оці витрати зі сторони Штатів. І також протягом сорока п'яти днів після ухвалення Держдепартамент та Пентагон мають подати стратегію Штатів щодо підтримки Києва. От особисто ви як взагалі оцінюєте всю цю епопею із пакетом допомоги від Штатів, про який не можуть проголосувати ну, вже понад півроку? З цим, з чим це першочергово пов'язано, на вашу думку?
Політикою? Політика, вибори в Сполучених Штатах в листопаді місяці вибори. Битва йде дійсно на смерть. Стоять кандидати, республіканці, демократи. Дональд Трамп хоче повернутися, Джозеф Байден хоче втримати керування Білим домом, домом на треть, на другий термін, перепрошую. І спікер Джонсон, від якого залежить винесення на голосування, він орієнтується на Дональда Трампа. А для Дональда Трампа чим гірша ситуація у його конкурента, тим класніше, набагато класніше. І, на жаль, Україна, Ізраїль та Тайвань стали заручниками майже сім місяців цієї епопеї з кінця жовтня місяця. А ось взагалі ця епопея почалася в лютому місяці. Верхня палата парламенту, американський сенат, проголосував, каже, окей, спустили донизу, каже, ви внизу там проголосуєте, і погнали. І ось з лютого місяця, з тринадцятого лютого, нижня палата, то в них кордон з Мексикою, то паркан, то міграційна політика, то зараз ми на свята підемо, то зараз ми на канікули підемо, ну, вже майже кінець квітня місяця, хоча очікували ще в лютому.
От ви згадали про Дональда Трампа, і сьогодні стало відомо, що він зустрівся з польським президентом Дудою у власній вежі у Нью-Йорку. На зустрічі очільники держав обговорювали питання захисту країн НАТО з боку США, якщо переможе Дональд Трамп на майбутніх президентських виборах у Штатах. На вашу думку, до якого консенсусу взагалі могли дійти теперішній президент Польщі і Дональд Трамп, і про що, ймовірно, могли домовитися? Тому що ми розуміємо, що всю детальну інформацію все одно у ЗМІ, в телеграм-каналах ніхто не скаже і не напише.
Ох, таке цікаве питання. Насправді ми не знаємо. Ми не знаємо, можна тільки припускати. Дональд Трамп є непередбачуваною особою навіть для свого найближчого оточення. Мені довелося читати е, мемуари одного з його, одного з його радників з питань нацбезпеки Джона Болтона. Дуже важко з ним, з Дональдом Трампом вести справу, бо він кидається від однієї крайності в іншу крайність. Не завжди він є послідовним. І навіть так, такий, такий приклад наведу. Багато хто вважає його повністю проросійським.
Так, зараз всі його дії, вони більше грають на користь Російської Федерації. Але у дві тисячі вісімнадцятому році, коли росіяни спробували отруїти родини Скрипалів у Великобританії, оці ось Солсберійські шпілі, оці ось Петро Баширов, я думаю, ви всі ваші глядачі згадали цю історію, то е, весь західний світ в рамках відповіді на це отруєння вислав зі своїх країн, ну, Європейський Союз, Сполучені Штати, загалом всього сто п'ятдесят три російські дипломати. Тобто, сказав так, чао, до побачення, вислали їх. В той же час Сполучені Штати з цієї загальної кількості вислали шістдесят три дипломати, тобто майже половину з усіх, які були вислані, і закрили консульську установу в Сан-Франциско. Тобто, ну, просто капітально, от, от хоп, отак порубав на, на капусту. І, до речі, ну, це класична історія, що саме адміністрація Дональда Трампа передала Україні перші е, протитанкові комплекси «Джавелін», хоча демократи до цього не хотіли, не передавали, а ось республіканці були першими.